Доброго дня, діти! Сьогодні ми завітаємо у гості до гномика Біма та Бома та пограємо з ними у цікаву гру. Які гарні будиночки! Цей будиночок гномика Біма, і в ньому живуть слова, які починаються на голосний звук. Давайте пригадаємо, які це звуки. Так, це звуки, які широко відкривають ротик і можуть голосно співати. А, О, У, І. А це будиночок приголосних звуків, і вони не можуть співати. Пригадаємо їх. Б, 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 П, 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 С, З. Згадали? Ну що, готові? Починаємо. Окуляри. Перший звук О. Голосний. Квітка. Перший звук К. Приголосний. Цуцик. Перший звук Ц. Приголосний. Огірок. Перший звук О. Голосний. Метелик. Перший звук М. Приголосний. Ананас. А. Голосний. Олень. О. Голосний. Зайчик. З. Приголосний. Калина. К. Приголосний. Соловейко. С. Приголосний. Олівці. О. Голосний. Рушник. Р. Приголосний. Акула. А. Голосний. Прапор. Перший звук П.
Приголосний. Добре, молодці, впоралися. А тепер придумайте ви спочатку слова на голосний звук, а потім на приголосний. Молодці! Вам сподобалося грати? Гномикам дуже сподобалось з вами грати. Ну що, до нових зустрічей, малята!